Лежак BARS – персональна зона для відпочинку та розваг в традиційних формах, проте в цікавому текстильному рішенні. Лежак BARS – це комбінований зносостійкий текстиль, приємний на дотик, має дихаючу гладку поверхню. При цьому хвостик не ковзає, його шерсть не травмується та не електризується. Привабливий принт і дуо-рішення зима плюс літо. Дві тканини – фліс та Оксфорд, як день і ніч різні, проте в синтезі розв'язують проблеми зони відпочинку упродовж всього року. Флісова поверхня з серцями на графітовому тлі, м'яка, ніжна, тепленька і на контрасті Оксфорд міцний з ефектом антикіготь, щільним плетінням полотна та стійкий до щоденної активної експлуатації. Зручна та багатофункціональна конструкція, просторий прямокутний матрац із завищеними бильцями та заниженим входом. Зручно бавитися, гратися досхочу на рівній, відкритій поверхні та й перепочити на м'якенькій хмаринці не завадить. Легкі, мобільні, лежаки зручно брати у подорож та на відпочинок, у складеному форматі не займають багато місця та завжди дарують спокій та рівновагу рідної домівки. Простий догляд, прання в режимі делікат. При незначних забрудненнях достатньо протерти мильною губкою і знову як новенькі. BARS – проста краса, природна, тиха та дивовижна, а це цінується найбільше.